Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — мапінг одного поля в дві колонки. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Ця тема йде в продовження попередньої теми анотації Transient, допомогою якої нам потрібно вирішити зараз конкретну бізнес-задачу. Наприклад, якщо є застаріла база даних і є зберігання дати та позначки часу у двох окремих стовпцях, тобто date і timestamp. І треба зіставити це з тільки одним атрибутом сутності. Ну що ж, спробуємо вирішити цю задачу. Зазвичай JPA та Hibernate відображають кожен атрибут сутності в один стовпець у таблиці бази даних. Для зіставляння атрибута з двома стовпцями потрібен невеликий обхідний шлях, який використовує один тимчасовий і два внутрішніх атрибути. Модель домену використовує тимчасовий атрибут, який зіставляється з двома внутрішніми атрибутами. Потім Hibernate відображає внутрішні атрибути в таблиці бази даних. Давайте поглянемо, як це виглядає в нашій сутності. Це сутність message. Entity позначаємо message, в нас є ID, text, posted date, posted time і posted date time. Це звичайна наша ID, звичайний текст. А ось ці два поля ми будемо використовувати з цим третім. І так, тут у нас написано column, posted date, posted time, тобто вони будуть використовуватися в таблиці. Це застарілі поля. Але ми хочемо, щоб в нашій сутності використовувалось тільки одне поле, і це буде posted date time. І щоб зробити, щоб ми використовували тільки одне поле в сутності, але два стовпця в базі даних, нам треба допоміжні методи. Точніше, у нас просто буде getPostedDateTime, але ми будемо не тільки повертати наш postedDateTime і setPostedDateTime, ми не тільки будемо просто сетити postedDateTime. Давайте розберемось тоді з set. Так, ми будемо сетити, коли приходить postedDateTime, ну, local datetime, в наш postedDateTime. Але так само ми будемо сетити значення в posted date. У нашого posted datetime беремо toLocalDate, в posted time будемо брати нашого posted datetime to local time. І будемо зберігати це в таблицю. А коли прийде час діставати ці дані, якщо наш posted datetime дорівнює 0, ми просто беремо local datetime of, беремо у цього posted date і posted time, і отримуємо posted datetime, і його повертаємо з цього методу. Як ви бачите, Є getter і setter до posted date time, тобто до нашої сутності. А для posted date і posted time вони приватні, і сетерів, і гетерів немає. Тобто в нашій сутності ми опрацьовуємо тільки з posted date time. А в базі даних працюють з posted date і posted time окремо. Давайте подивимось, як це буде виглядати. Заходимо в наш сервіс, дивимось на нашу базу даних. Так, refresh. Нічого немає. Створюємо нашу табличку, тому що у нас тут update на основі анотації Hibernate. І так, дивимось: create table, message, ID big serial not null, posted date time це date, і posted time це time. Ну, в принципі, наш текст, і кажемо, що ID це є primary key, тобто posted date time, яка помічена transient, не була створена. Давайте зберігання. І так, ми працюємо в нашій сутності з posted date time тільки. Ну, в принципі, ставимо якийсь текст і posted date time. Тобто ми не використовуємо date і time як окремі поля в нашій сутності. Тому що сетерів, гетерів в них немає, вони є приватними. Ну, в принципі, створю ще один меседж і теж сечу туди posted date time, ну і текст world, ну, виходить hello world. Це всередині сесії і транзакції. І подивимося, що у нас буде. І так, posted date, в posted time і в текст, як ви бачите. Перше, друге і третє значення. Йдемо базу даних. Робимо refresh. Я тоді refresh забув зробити, щоб показати, що було створено. Ну, добре. Нічого страшного. І так, posted date у нас такі дані, posted time у нас, в принципі, такі дані. Тут у нас виходить, що це рік, це місяць, це день в місяці, це година і це хвилина. Давайте тепер його дістанемо. Як ми дістаємо? Ми звертаємось до нашої сесії, викликаємо метод createQuery і просто пишемо from message. Типізуємо до message і кажемо, що це буде список. І отримуємо список наших меседжів. У нас їх, в принципі, два, тому отримаємо тільки два.
Дивіться сюди одразу. Posted date заповнилось. Posted time заповнилось. А posted date time не заповнилось. Так само, в принципі, і в другому варіанті, тому що в нас такі є колонки, і в нас є такі поля в нашій сутності, тому оце заповнюється. Але нам то потрібно post date time, але зараз воно null. Воно заповниться тоді, коли ми до нього звернемося за допомогою нашого гетера. Якщо null, то воно заповниться. Якщо не null, поверне вже існуюче. Робимо цю дію. Так, це не так. Давайте сюди. Ось тут створюємо. Messages. Get. Давайте візьмемо перший. І get posted date time. Звертаємось. Як ви бачите, перерендерилось. І тут є дані. Одразу те, що ми, в принципі, написали наш оцей варіант. Все. Як тільки ми звернулися, він одразу засетився. В принципі, якщо так зробити з другим, то він теж, в принципі, засетиться. Так, іди сюди. Ось він. Тож, в принципі, ви отримаєте суму між date і time. Local date і local time. Ось таким чином, коли перший раз отримаєте через get. Отже, за допомогою анотації Transient можна вирішити таку бізнес-задачу, коли в нас є стара база даних і в двох колонках зберігається як дата, так і час. Але в сутності, в нашій entity, ви хочете використовувати одне поле, де є і дата, і час. Тому співставляєте два поля внутрішні з таблицею в базі даних, помічаєте анотацію Transient, поле, яке ви хочете використовувати, і дату, і час. Забороняєте використовувати сетери і гетери до цих полів, робите їх приватними, а це поле, яке ви хочете використовувати в сутності, використовуєте date і time разом. В принципі, ось таким ось чином. А коли хочете зберегти дані, відокремлюєте date і time від вашого поля і зберігаєте таким чином в базу даних. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.